Чи буде посилена? Як вона може бути посилена? Стільки С З Ч, люди втікають. З першого, з першого січня буде посилена мобілізація в Україні. Я ж так задумала. Має вийти верховний жрець, це буде закон. Випав верховний жрець. І що тут? Карта перемоги. Шістка жезлів. Місяць. Король кубків. Ніфіга собі. Всі тут вийшли. Карта маг. Диявол. Та щоб ви були. Ой, йолки-палки. Народ. Коротше, після першого січня, не те, що вона буде посилена чи не посилена, ніби як буде наказ казати разом до перемоги, це буде говорити, напевно, ну, якщо ще буде Зеленський, то він буде це говорити. Але тут які карти йдуть? Карта мага і диявола, маніпулі... маніпуляції. А далі кажуть, як маніпулятивно будуть брати людей. Так само.